Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, від якої будуть шаленіти абсолютно всі дівчата. Чому? Тому що в першу чергу це бренд B D K Parfum, який славиться своїми супер жіночними і ніжними ароматами. В другу чергу, це дійсно новинка, і таких ароматів ще не було. Це B D K Parfum Impadia. Аромат, який розкривається ніжними нотами груші, мандарину, апельсинового цвіту і надзвичайно, надзвичайно красивими нотками бергамоту. Це ніжність, спокуса, м, фруктові ноти ненав'язливі, які ви можете носити абсолютно кожен день і будь-куди. Єдине, що розпаковочка якась у нас не така швидка виходить. Але подивіться на це оформлення, наскільки воно ніжне. Це як якийсь прям фламінго. B D K Parfum Impadia. Я вже його тестив е, з пробником, мені його надсилав постачальник, і я можу точно сказати, що це супер жіночний, ніжний, красивий, ультраносибельний аромат на весну та літо для дівчат. B D K Parfum Impadia доступний в розпиві від трьох мілілітрів.